Ну, давайте подивимося, які можуть бути найкращі танки там дев'ятого рівня. Дев'яток у грі дуже багато класних. От, наприклад, можна почати з Яхтігра, Вафля, Е сімдесят п'ять, Єпісь, Льопік. Це вже скільки танків тільки з одної нації класних. Совків, сімсот четвертий я не так давно на ньому катав, це люта бімба. Хто б що не говорив, сімсот четвертий в нинішньому рандомі реально класний. двісті п'ятдесят сім мінус, сімсот п'ять мінус, СТ один не сподобався взагалі. Йосип три два дуже хороший апарат, тридцятка ні, Тараканчик класний. Якщо брати по США, тридцятка тема, дев'яносто п'ятка не актуальний за рахунок його швидкості, М сто три на високому рівні грається, дуже хороший. Йох повний шлак, Ком'як таке п'ятдесят на п'ятдесят, Патон не актуальний, сорок дев'ятка мінус. Якщо брати французи, Фошик офігенський танк, Млешка класний, Пачат п'ятдесят на п'ятдесят, ну все інше не знаю. Тортойс суперський апарат, я думаю, знаєте. Далі, Конкерор хороший. Контендер, напевно, хороший, але на ньому прям не грав. Центуріон ні. Джусорчик хороший танчик. Китайчики, дев'ята ПТшка, просто соска. Дуже хороший апарат. Вазік ні, Вазік ні, і це також ні. Якщо є пошки, Хорішка перша не мій формат, він хороший, але не моє. Тайпік шістдесят вісім хороший, ну і все інше, знаєте. Чехи, Шкода Т п'ятдесят, просто легенда. Тут все лайно. Тут Емілі Старве Юдис також таке собі. Ну і тут мій стандарт не подобається мені, косорилий без ДПМу, прожетка це саме, і ЦСшка також не подобається.